Посадити мільярдне дерево у Баштанці прийшла місцева жителька Віталіна.
Для мене, щоб розвивати природу, щоб природа була красивіша, щоб там, наприклад, як білки були, було багато білок, вони ну, як розвивалися, чи як, щоб їм був дім.
З 2021 року в Україні діяла програма «Зелена країна». За цей час у регіоні посадили 37,5 мільйонів листяних і хвойних дерев, говорить директор філії «Південний лісовий офіс» Олександр Грицай.
Південний лісовий офіс висадив 8200 гектарів нових лісів і висаджено 60 мільйонів саджанців за цю програму. Після проведення реформи лісової галузі дійсно Південь отримав можливість створювати нові ліси, доглядати за ними. Програма ця закінчується, а ми продовжуємо далі збільшувати лісорозведення на півдні України.
Сьогодні, висадживши дуб у самому місті Баштанка, Баштанка, відповідно до указу президента, має почесне звання місто Герой України. Дуб – символ нашої з вами непоборності, незламності, символ нашої з вами витримки і мужності.
У Баштанському районі впродовж 5 років посадили найбільшу кількість лісів – 27 мільйонів дерев на площі 4265 гектарів. Мільярдне дерево на завершення символічно посадили у центрі Баштанки, сказав Олександр Грицай. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.